Другий сніданок повертається до прямого ефіру, і зараз буде дуже важлива розмова. І я сподіваюся, що Ярослав Якович Гулей, батько Ірини Ярославівни, так?
Так, так, <laughs> все правильно, все логічно, все співпадає.
<laughs> Все, все співпадає поки що, да? Зараз буде уважно слухати, так? Я пропоную пройти до нашого е, е, екрану, так? Тому що тут, друзі, ви зараз бачите перед собою е, чотири фотографії, так? І що ми, кого ми тут бачимо, так?
Є.
Ну, велосипедистка, спортсменка, так?
Спортсменка, так.
Е, вагітна, так, перукар, К, так?
К, так.
Ну і дівчина, красива дівчина на підборах, важливо, так?
Красива. Красива жінка незаміжня.
Ну тут хто зна, тут руку не видно, так?
<laughs> Але вона на підборах.
<laughs> На підборах, так, це важливо. І от головне запитання, що їх поєднує?
От. Ну, ми ж знаємо.
Ну ми то знаємо, то ну, ти ж маєш відповісти мені. <laughs>
Я думаю, що всіх їх об'єднує періодичні а, судоми, які можуть з'являтися в ногах, які можуть а, хапати їхні ноги, які можуть спричиняти біль, які можуть спричиняти незручність а, через, через їхню діяльність, власне.
Судоми. Ну от чому саме ці, ці а, не професії, так, а скажімо, цих людей ми об'єднали. Зараз ми будемо розбиратися, а, чи можна, в принципі, вилікуватися від а, постійних або періодичних судом. Будемо говорити із флебологом, так, а, Василем Мішневим.
Флебологом.
Василю, будь ласка, заходьте до нас.
Заходьте.
Доброго ранку.
Доброго раночку, доброго раночку.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Так, давайте для початку просто простими словами поясніть, що таке судома.
Значить, простими словами, що таке судома? Судома – це коли м'яз скорочується, спазмується, ви це не контролюєте, це відбувається незалежно від вашого бажання. І в такій, в такій позі спазмованій він залишається якийсь період.
Угу.
Чим довше це відбувається, цим відповідно, що наростає больові відчуття. І повернемося до дівчат, які у нас були.
Так.
Так.
Ну, по-перше, їх все об'єднує, що це все були жінки, але це не обов'язково тільки у, дів... у дівчат. Судоми бувають, а е, Ярослава Яковича, чоловіки бувають.
Ярослава Яковича в, чолові... <laughs> в чоловіків бувають.
Їх все об'єднує те, що в них можуть бути дефіцити певних мікроелементів, які викликають судоми.
От я, власне, хотіла сказати, дивіться, я ну, там не сказала б, що я спортсменка, не вагітна, не вагітна, а, <laughs> не вагітна.
Що ти на мене так подивилася?
Потім не перукарка, іноді ходжу е, на підборах. Але суд...
Іноді прямо зараз.
Так, але судоми в мене бувають.
Прямо зараз.
І, і вони, ну, вони не вночі, але бувають е, здебільшого, коли я лежу.
Е, конкретно, от якщо балакати про вашу ситуацію, то ймовірно, що буває таке, що є недостаток цих мікроелементів, які ви вживаєте.
І то це може викликати судоми. Але треба не забувати, що судоми бувають і, в принципі, при інших захворюваннях. Їх дуже велика кількість.
Давайте поговоримо по причинам.
Давайте отак от перерахуємо причини.
Так.
Ну, по-перше, основні такі причини, оце, як я кажу, це дефіцити мікроелементів. Це сюди відноситься магній, сюди відноситься кальцій.
Так.
Угу.
І от ми бачимо, ще в нас є графіка зневоднення, брак кальцію та магнію.
Далі. Да. Далі йде зневоднення, брак кальцію, фізичні навантаження, тобто ви стоїте тут в студії, ну, часто дуже.
Так.
Далі, ну, буває, що мала рухливість, так само, коли людина не рухається, відбувається трошечки застій кровообігу на ножках, і тоді, відповідно, також може провокуватися судоми.
Тобто все, що занадто, так? Угу.
Ну і втома.
Ага, ага.
Це звичайні такі буденні речі, які в кожного можуть бути.
Ну так.
Це незалежно від хвороби, але й бувають і хвороби різні. Бувають хвороби з щитоподібною залозою пов'язані, які можуть викликати такі проблеми. Бувають хвороби невралгічного характеру, які викликають такі проблеми.
Угу.
Ще дуже е, важливо розрізняти, є судоми, це коли м'яз спазмувався, і він отак от в такому стані залишається, а є посмикування.
Угу.
Так.
Знаєте, бачили, там око посмикується або на руці.
Угу. Це теж судома, так?
Це, ну, це приблизно дія там однаково відбувається, але той м'яз, він розслабляється і спазмується, він знаходиться так в постійному русі.
Угу.
Я буквально сьогодні лікарю бачила в Тимура отакий невеличкий спазм ока.
Так це у тебе було. Тому тобі здавалося, що в мене.
Ні, це в тебе було. Давайте, давайте так, буває довгий затяжний, буває посмикування.
Да, да, да. Оце, оце важливо розрізняти.
Що, в чому різниця?
Оці посмикування бувають так само фізіологічно від цих самих причин.
Угу.
Це нормально, коли людина втомлена. Але оці посмикування, вони також бувають, коли є якісь захворювання центральної нервової системи, тоді вони спровоковані, як це відрізнити? Якщо це нормально, то це там вночі може бути, там, один раз в місяць чи в тиждень, в день.
Угу.
Але якщо це викликає там якийсь провокуючий фактор, там яскраве світло, стрес, звук, і тоді починається у людей там, ну, око там сіпатися або рука, то це треба звернутися до невролога, цим займається лікар, це треба зробити обстеження, ну і бути уважними, щоб не переплутати там, це буденні речі, якісь
Угу.
А ви сказали яскраве світло?
віднантаження.
Це може спровокувати...
Яскраве світло. Так, це може бути.
Ну, це, я так розумію, спалах, так? Або хтось там швидко там просто зайшов, знаєш, вімкнув світло, а ти там спиш.
Спалах, спалах, спалах.
Таке буває.
А.
Так, або вибухи за вікном, це теж спалах світла.
Так.
А давайте тепер так, наприклад, мого тата, так, мого тата зазвичай е, от судоми з'являються вночі.
Почекай, да, а, тим, давай там. Угу.
І наскільки я розумію, здебільшого вони якраз і з'являються вночі. Там в трьох з чотирьох випадків якраз спазмуються, спазмуються м'язи під час сну або під час е, лежання. Чому так?
Ну, е, значить, чому це так відбувається? Коли ми лежимо, ми так всі думаємо, що ми повністю відпочиваємо.
Так.
Але м'язи е, у нас все одно трошечки знаходяться в напрузі, тому що у нас м'язи, е, одна якась група м'язів, вона ручку згинає, інша група розгинає.
Угу.
Тобто, якщо ви лежите, ваша ножка зігнута, то у вас одна група м'язів розслаблена, а інша, вона працює в цей, в цей період.
Угу.
І коли ви так довгий час лежите, там не перевернулися, не змінили положення, не змінили навантаження, то в якийсь час відбувається ну, спазм цих суд... м'язів. І від...
А коли от засинаєш, і от ти ще, ще не заснув, не засинаєш, а потім раз і дергаєшся, це теж судома?
Оце, оце, оце посмикування такі нормальні. Від того, що ви там втомились дуже, може бути просто.
Ага. Ага. Так.
А.
А, у нас є е, міфи, так, або такі думки різноманітні.
Так.
Ми просимо вас взяти ось цю табличку. Міф або правда, так? Ми
Міф
Але, але
зараз...
або правда?
почекай, може я одне все ж питання поставлю від себе.
Ну, питай.
От ви сказали, що брак магнію. Чи правда, і це, до речі, може відноситись до правди або
Угу.
Правда.
міфу, треба їсти банани, щоб не було судом, коли бракує магнію?
Значить, магній є в багатьох продуктах. Тобто, ну, дуже велика кількість спектр різних продуктів, де є магній, але ну, він всюди різний. Найбільше його в горіхах, або там в бобових, ну, або в цільнозернових якихось злаках або пшениці.
Угу.
Угу.
Ну, в
Ну, це не
Так, якщо...
бананах тож, також є, банани можна
завадить.
Ну, от мені весь час пропонують
їсти.
Ну, з'їж бананчик.
судоми, з'їж банан.
З'ї... Ну, знаєш, гірше не буде. Ти і банан з'їла, так, і, можливо, магнія трошки взяла. Отже, міф перший, ну, чи другий вже виходить, так? При судомі треба проколювати шкіру голкою.
Так, це у нас міф, тому що е, при судомі е, відбувається порушення провідності там нервових волокон до м'язу.
А, ага, міф, так, все. Угу.
Голочкою, якщо ви проб'єте, ну то максимум шкіру або відволічете себе від цього.
Угу.
Ймовірно, що це сильно не допоможе.
Але мені допомагає, або
Але
<laughs> Так воно відволікає тебе просто.
мені так здавалось.
відволікає. Але це не лікує причину. Тобто це зараз от щось сталося. І інший варіант, що можна занести голочку якусь
Угу.
Так.
інфекцію собі, і потім ще трошки лікуватися.
Навряд ти побіжиш її обробляти перед тим, як встромити собі в ногу, коли в тебе судома.
Ну і обробити це не значить, що вона буде знов, зовсім безпечна.
Ну так.
І дивіться, я як робила, з'являється судома, я зні...
Це ж
ну, немає в мене гострого нічого під рукою, я знімаю сережку і от і колю в місце судоми.
Ще й з вуха.
трошки допомагає?
Так?
<laughs> Не роби так більше.
Так, це діє.
Кожен вечір так роблю, допомагає.
Мені, мені це допомагає.
<laughs> Добре, давай далі.
Щоб не було судом, треба втирати в ноги лимонний сік. Я таке перше чую.
Ну, значить, знову ж таки, повертаємося до оцього механізму виникнення. Ці всі процеси, які відбуваються, вони знаходяться не в шкірі і навіть не в підшкірній жировій клітковині. Вони знаходяться аж в м'язах.
Угу.
Лимонний сік, ну він туди зовсім ніяк не дістане, якщо б мав би хоча б якусь корисну дію. Зовсім. Він
Міф.
Міф.
має так само відволікаючу дію.
Угу. Добре, далі. Гірчичні ванни для ніг попереджають судоми.
Це тож, також дуже... Це все діє, але не так, як хочеться. Гірчичні ванни, вони розігрівають ножки. Тоді, відповідно, прокращується кровообіг, і поки ви в ванні, у вас судоми не буде.
Угу.
Ви вийдете, ймовірно, що після ви охолоните, а якщо у вас там є схильність до того, або там порушення цих дефіцитів, то у вас знову будуть судоми.
То це не значить, що вони у вас не будуть.
Угу. І останній міф у нас є холодне, передостанній.
Передостанній. Так.
Холодне і гаряче знімає біль після судоми.
Ти не, не той міф читаєш.
Ти прочитаєш попередній.
Добре.
Холодне і гаряче знімає?
Так, холодне і гаряче знімає судоми.
Це, знаєте так, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що гаряче, коли ми розтираємо там під час судоми м'яз той, то відповідно судома трошечки застухає або зникає, тому що покращується кровообіг.
Ага.
Але під час саме судоми холод, він не буде покращувати кровообіг і, можливо, навіть трошки посилення е, цього процесу.
Тобто контрастний душ не допоможе в боротьбі із судомами.
Правильне питання під час судоми було. Тому, в принципі, якщо ви це робите не під час судоми контрастний душ, то це піде на користь, тому що тренуються судини.
Так. О,
Але під час судоми холод не допоможе.
ясно.
Не допоможе. Так, і передостанній міф, який тепер стає останнім. Тонік рекомендовано вживати людям із частими проявами судом. Мовляв, цей напій містить хінін, який добре впливає на клітини м'язів.
Значить, що стосується тоніку, тобто він довгий час використовувався як дійсно препарат, який запобігає судомам. І він допомагає.
Угу.
Але за рахунок того, що хінін має багато різних побічних дій, і вони різноманітні в різних людей, і дуже часто, ну, викликають гіршу ситуацію, ніж судоми.
Угу.
І тому десь приблизно там з дві тисячі четвертого року його вже не використовують в лікуванні через побічні дії.
Угу.
Тобто він допомагає, але іноді шкода більше, ніж користь.
Угу. А якщо тонік з джином?
Ну, якщо один раз там в тиждень, то можна.
<laughs> То тоді можна, так? Так, які ще є все ж таки способи м, допомогти собі?
Вправи?
Е, значить, ну, по-перше, треба... Я все вже покладу.
Так.
Так.
Е, по-перше, треба з'ясувати, як часто ці судоми. Якщо у вас судоми не часто, там раз в тиждень, або ви точно знаєте, що у вас було навантаження, або, ну, там, у вагітних у них точно там вони, йде зріст плода і там втрачаються мікроелементи, то це такі фізіологічні речі, то тоді,
Угу.
Це в межах норми.
відповідно, да, це в межах норми. То це можна пробувати там збільшити кількість їжі, де є магній або кальцій, а відповідно, де є магній, я вже сказав, де кальцій є в молочних продуктах, там в сирах,
Угу.
Ага.
всяких твердих сирах, м'якеньких сирах, творог.
І яка частота судом протягом тижня свідчить про те, що щось іде не так?
Що це вже не норма.
От якщо там два рази вже відбувається в день, або кожен день, або там раз в два дні, тоді треба, ну, звертатися до лікарів і шукати причину.
Угу. Угу.
Як собі ще допомогти, ну, під час судом? Е, конкретно, коли відбувається судома, це відбувається спазм якоїсь групи м'язів. Якщо навантажити групу м'язів, яка протилежна до спазму, то тоді судома потрошечку проходить. Це прямо офіційні рекомендації там, Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
І це єдиний дієвий спосіб. Це...
Ірина, на тобі будемо показувати, якщо ти не проти, так?
Будь ласка, що мені роззуватися?
Давайте, да.
Що, що є різні судоми, тобто в когось буває судоми там стегно спереду, стегно ззаду, або гомілка, або гомілка.
У мене зазвичай отут.
Тоді ці м'язи, вони спазмуються, вам треба, ну, краще сісти або лягти, або якщо у вас немає можливості стоячи, але на одній нозі, як ви хочете.
Що робимо? Лягаємо.
Давайте <laughs> присядемо, можна, достатньо присісти. Але ножку вперед. І, відповідно, ви собі трошечки в коліні ножку згинаєте, трошечки, і пробуєте напружити м'язи по передній поверхні гомілки оці, і тягнете так, щоб розтягнути ці м'язи, відповідно.
Ага.
І,
А я уточню, у нас судома на цій нозі?
Так. Так. Так.
Так, тобто тягнемо.
значить, тягнемо до себе, якщо спазмовані м'язи задньої поверхні.
Угу.
Якщо спазмовані м'язи стопи, таке також само буває, вони також згинають пальчики.
Так.
Тому ви їх і розгинаєте в протилежний бік судоми.
Угу.
Так само буває на стегні. Якщо на стегні спереду, то тоді треба... Станьте, давайте, раз ми ж вже будемо <laughs> допомагати нам. Так, станьте боком, будь ласка.
Так.
Якщо спереду на стегні, то ви берете свою ножку, так, підніміть її, і так назад тянете, щоб напружити оці м'язи, щоб...
Ага.
Ага.
Але якщо... Запускайте. Якщо е, по задній частині стегна, то навпаки, ви собі в коліні піднімаєте її, ножку, і так на себе тянете в коліні, щоб розтягнути оці м'язи.
Угу.
Або в рівною ножку розтягуєте.
Отак?
Да. Буквально декілька секунд, відповідно, пер... відбувається перерозподілення цих нервових імпульсів, і судома потрошечку зникає.
Важливе питання. <clears throat> Моя мама розповідала, що вона одного разу мало не втопилася, коли судома її схопила прямо у воді, в Чорному морі в затоці.
О, це взагалі.
Так.
Що робити, якщо ви плаваєте і у вас з'явилась судома?
Ця ситуація взагалі така дуже небезпечна, тому що, по-перше, важливо, коли відбувається судома, не втрачати концентрацію. Треба, ну, якщо ви знаєте, що хтось поруч з вами, то, будь ласка, повідомте того, що у вас відбувається судома. Там, покличте, скажіть судома, будь ласка, допоможіть, тому що стороння допомога буде найкраща в воді. Якщо такого нікого немає, і ви самі десь, то було б добре, щоб ви, якщо там це не глибоко стали, або за щось вхопилися, щоб можна було потриматися.
Угу.
Якщо і такого немає, то треба постаратися, заспокоїтися, дуже важливо, затримати дихання, попробувати одною ручкою себе тримати на воді, а іншою виконувати ті вправи, які я показав.
Угу.
Прям під водою, так?
Прямо під водою. Тому що якщо, ну, ви будете бездіяльні, то,
Угу.
Угу.
ймовірно, судома спочатку буде не виражена, а з часом може наростати така більш сильна, що ви не зможете, ну, тримати концентрацію і спокійно там
Угу. Угу.
Ну,
врівноважено
Ну, мабуть,
дякую.
приймати.
робити цю вправу і к- кликати на допомогу, якщо хоч там десь хтось є.
Ну і плюс, і плюс, дивіться, і плюс, якщо у вас є сережка, <laughs> в цей момент.
<laughs> Це міф!
Або джин-тонік також.
Це міф. А, або краще джин-тонік, так. Одна рука ж то вільна. <laughs>
Спасибі вам, спасибі вам, лікарю, величезне. Ми вас чекаємо ще, бо це дуже і дуже важлива тема.
Да, будь ласка. Да, будь ласка, дбайте про своє здоров'я.
Дякую надзвичайно. Василь Мішнев.
Да, дуже приємно. Гарного дня.